Навряд чи вам це хтось розповість, але розацеа пов'язана з щитоподібною залозою. І дослідження показують, що люди з розацеа мають на 30% вищий ризик розвитку гіпотиреозу, тобто недостатньої функції щитоподібної залози, особливо у віці 40-49 років. І ось що тут важливо знати. Річ у тім, що обидва ці стани пов'язані з тривалим запаленням. І гормональний дисбаланс відіграє тут ключову роль, бо при нестачі гормонів щитоподібної залози весь метаболізм в нашому організмі сповільнюється. Шкіра стає сухішою і частіше реагує на тригери. Крім того, люди з розацеа та гіпотиреозом мають більший ризик захворювань серцево-судинної системи. В такій ситуації люди частіше мають вищі рівні холестерину, ніж зазвичай, і також більші ризики інсулінорезистентності. Та не можна сказати однозначно, хто що викликає, чи розацеа гіпотиреоз, чи гіпотиреоз розацею, але ці захворювання вважаються коморбідними, тобто супутніми один до одного. І ось один неочікуваний факт. Деякі дослідження показують зв'язок між розацеа та раком щитоподібної залози. Тож, якщо у вас розацеа, тобто почервоніння шкіри, і ви відчуваєте, що вона стає більш сухою, у вас є постійна втома або ви набираєте вагу, то час перевірити ваші гормони щитоподібної залози. Будьте здорові, підписуйтесь на Mainstream та поставте вогник для другої частини.